Оленка була закохана в свою справу, в свою професію, в свій, свій фах. І вона дуже добре виконувала обов'язки журналіста, трималась завжди стандартів професії. Це дуже велика втрата для нашого телеканалу і взагалі для української журналістики. Вона сама з Донецької області, з Єнакієва, і вона працювала по Донецькій області з військовими, з цивільними, які постраждали через російські обстріли. І це, да, вона виконувала свій громадянський та журналістський обов'язок на рідних теренах. Я запам'ятав її як така дійсно журналістка-вогник. Вона завжди вміла зорієнтуватися в складних умовах на місці яких подій. Тому на роботі вона була дійсно такою швидкою, вогник, але після роботи це була звичайна добра людина, жінка, і дійсно це дуже важка втрата для нас.
Ми працювали в одній редакції, придумували теми, розробляли матеріали, придумували, куди ми поїдемо, що будемо знімати. Це два неймовірно прекрасних професіонали. Це втрата для редакції, це втрата для журналістської спільноти, це люди, з якими не просто приємно працювати, це люди добрі, чуйні, наповнені, розумні, компетентні, і просто, просто люди чесні, щирі. Вони ніколи не задумувались над тим, чи варто їхати, чи безпечно, чи вони на це не зважали. Якщо е, стається десь черговий терористичний акт Російської Федерації, вони, не роздумуючи, їхали туди, тому що були впевнені, що світ має це побачити.
Вони знали, навіщо вони це роблять, і вони щиро вірили, що е, таким чином наближають перемогу. Історії військових, робота напряму з захисниками – це те, що най- найбільше любили Альона, Женя, Саша. Дізнаватися, як вони живуть, розповідати про подвиги наших героїв – це те, що насправді ну, надихало їх робити свою роботу.
Силу українського серця. Сильнішим нашого.
Насамперед, це були дуже позитивні люди. І стовідсотково розуміючи вагу і важливість своєї роботи, яку вони робили. І те, що коли ми кажемо, вони нічого не боялися, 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 але розуміли, що це дуже важлива робота і що Донбас їх, це їх дім. І якщо не вони, то буде просто ще на два голоси менше, які кажуть про це. І якщо зараз хтось думає, що не стало на два голоси менше, ні, це не так. Будуть інші, ми будемо говорити про і нагадувати про те, що їх вбили в першу чергу за те, що вони українці, і в другу за те, що вони голоси правди, які розповідають, що Росія робить на нашій землі.
Що говорить Вседержитель, Твоїх, як живиш від того, хто живить творіння, це знає той, що виключив воду із каменя і відкрив джерела водяні для спраглих людей.